Витащив я свій мотоцикл вже на вулицю. Ну, не кататися, як ви бачите, да, по його стану. Він років два в мене ось так стояв. Переїхав я сюди, він тут а, теж стояв. От сьогодні я вже зайнявся ним, тому що я поміняв цеп Г Р М і натяжник. Сьогодні, якби це все зібрав вже до кучі, думав завести, акумулятор сів. Акумулятор був новий. Але пройшло з того часу два роки. Акумулятор був знятий з мотоцикла, але повністю, повністю висадився. Не знаю, буде він жити, не буде. Зараз заправ... заряджаю. Якби вже є трохи признаки життя, вже поворотники почали щолкати. Але коли пробую заводити, то релюшка щолкає, не вистачає ще заряду на стартер. Хотілося б от попробувати, піде воно чи не піде воно. Якщо все буде хорошо, тоді міняю зразу масло. Акумулятор теж треба буде поміняти. Роблю страховку, їду, проходжу техосмотр і катаюсь, катаюсь і катаюсь. Yamaha Fazer шістсот кубів, чотири циліндра, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ой, який там пробіг, я вже не пам'ятаю. Мені кажеш, мені здається, було п'ятдесят тисяч. А як дивитися, я вже й не пам'ятаю, як тут, як тут щолкати. А, може, з цією штучкою. Неважно, коротше, потім знаємо. Зараз поки чекаю, поки зарядиться акумулятор. Головне, щоб він завівся і працював нормально. Колеса спущені. Цапочка ззаді на колесо нова, резина нова, колодки вроді нові. Акумулятор був новий, але вже, напевно, все. Прикольна жопа в нього, да? Це рідний, якби, вихлоп, не тюнінгований, тому що якщо вже йде тюнінгований, тут от такі круглі штуки, вони побільші і чуть виходять, і воно якось його уродує, як по мені.
Отак то прикольний мотор. Відмити його. Класний буде. Погодка сьогодні хороша. Акумулятор поки ще не зарядився, пробував. Але так, знаєте, почав крутити стартером, тільки почав крутити і все. І, і сів. Дуже слабий акумулятор, може і треба буде новий купити, якщо що. Якщо сьогодні не зарядиться, то завтра вже поїду за новим. От не можу я, от не можу я сидіти і ждати, поки він зарядиться. Хочеться, щоб він завівся. А він, патлюка, не заводиться. Пробую. О, бачите, все. Не йде. Дуже-дуже слабо. Напевно, треба на цілу ніч його так оставити, щоб він заряджався. І все. Поприбиратись трошки. Він ось так хай собі заряджається. І на день, на утро завтра повинен зарядитися. На то він слабонько, дуже круто не вистачає йому. І зразу висаджується. Ай. Ну, знайшов тут там кабель. Не кабель, а шланг з бака. От бачите, як перебитий. А там всередині він тверденький. Якась якби пластикова трубка. І там він, бачите, як перебитий. Ось. Перебитий, напевно, самим баком, тому що він був розвернутий в ту сторону, щоб не відключати ці всі шланги, не зливати бензин. Я його якби перекрутив, бо так би я не зміг би працювати. Я його перекрутив і, напевно, цей шланг попав десь під ребро бака і переламав. І переламав. Так що навіть якщо зарядиться акумулятор, не факт, що він заведеться, бо я не впевнений, що топливо тут поступає. Може і поступає, але не в тій кількості, що потрібно. Потрібно шукати новий шланг завтра. О, показав мені, який пробіг. п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот кілометрів. Для... На вашу думку, багато, не багато? п'ятдесят шість тисяч. Ну, майже п'ятдесят сім тисяч. Мотоцикл дві тисячі п'ятого року. Зараз вже трохи стемніло, дивіться, як приборка прикольно підсвічується. Ось ця, де обороти. Так, пробую заводити.
Те ж саме. Надо його ставити мінімум на три часа, а потім вже пробувати заводити. Ай, терпіння ж мати би. Працює. Тільки от, тільки ось топливо, мені кажеться, поступає із-за того перегнутого шланга дуже-дуже погано. Надо міняти шланг. Ну, на цьому все. Буду розбиратися завтра вже з ним. Верніше, треба казати, з паливом. Проблеми з паливом. Я тільки що дозаправив. Може, то мало бензина було. Якщо зараз заведеться, то побачимо, як буде працювати. Давайте попробуємо. Але вже акумулятор підсадив, тому що вже крутив. Мені кажеться, що вже висадив його. Да, вже. Вже все. Давайте ще хай насосом попідкачую в систему. Акумулятор, бачите, там дві лампочки жовтих. І більше він не підзаряджає. Так, давай ще підкачаємо. Попробуємо. Не. Акумулятор вже підсів. Не тяне. Ти що таке? Джміль. Це джміль. Я пам'ятаю, в школі колись ми їх ловили. І в Італії теж вони є. Перший раз я побачив джміля. А що ти тут забуксував? А? Гарнюні такий. Зняв я цю шлангу, яка йшла під баком. Ось вона. І тут вона, от зараз, коли я її зняв, вже не видно. А тут вона перебита. Перебита вона в цьому місці. О, ось тут, ось тут. Ось тут, бачите? Вона якби всередині кругла пластмасова трубочка, але тут вона зжата, перебита. І через неї, так розумію, погано поступає паливо. Їду шукати таку трубочку, потім їду шукати оливу, масло, як правильно буде. Думаю, бардал, плюс масляний фільтр, ось він, поміняю.
Якщо повезе, знайду цю трубочку. Ну і потім вже його запустю, щоб він прогрівся до робочої температури. Подивимося, як він буде працювати. Проїдуся тут, туди-сюди. Ну і вже потім страховка. І буду шукати, де робити техогляд. Без страховки техогляду на дорогу не маю права в Італії виїжджати. Зараз їду в магазин. Скільки буде стоїти, покажу. Акумулятор зарядився повністю. Повністю я вже навіть відключив. А то він дійшов ось до п'ятої точки зеленої, що вже якби зарядився повністю. Це дуже радує, значить, акумулятор не помер. Акумулятор живий, незважаючи на те, що він два роки просто стояв. Може, живий того, що я його зняв, відключив від мотоцикла, але він все одно розрядився. В общем, це спасає трошки мій бюджет. Купив я мастило, але шланг не, не знайшов, бо мені сказали, потрібно його замовляти. Ну, не там, де я був, не в тому місці. В тому місці мало що я там знайду. Значить, купив я фільтр масляний і три, три літри оливи. А чого він мені дві банки дав? Чи я одну в багажнику потеряв? Зараз піду в багажник дивитись. Це ж по одному літрові. Ні, він мені три давав. І обійшлось мені це все шістдесят шість і вісімдесят копійок. шістдесят шість євро і вісімдесят копійок. Бардал в них не було. Якесь германське масло. Піде, коротше. Головне поміняти на свіже. Поїздю, потім поміняю ще раз. Пішов я за третьою банкою в багажник. Начав я вже міняти мастило. Ось воно такого кольору. Дуже-дуже темного. Напевно, його тут дуже-дуже давно міняли. Прям мені цей колір не подобається, дивіться, яке воно. <clears throat> Да. Да, да. Потім знайшов ще чим відкрутити масляний фільтр, ключик. Е, давайте відкрутимо з цієї сторони, щоб все хорошо, добре стекло масло. Масло, олива, не знаю, як правильно буде. Оставлю так на хвилин п'ять. А, можна поки місь фільтр <clears throat> масляний відкрутити.
Ось так. Ось так. І ось так. Да. Одною рукою не вийде, але ви поняли як. Здається, пішов. Здається, відкрутиться даже. О, вже й там виливається. Колись купляв цей ключ, щоб в Toyota Corolla фільтр відкручувати. Бачите, як добре до мотоцикла підійшов. Може, не рознючився. Ось такі діла. Якби масло все стекло. Ставлю новий фільтр. Промащу зараз цю резинку. Залию трохи всередину масла. Ось такий фільтр. Закручую зливну пробку, фільтр і заливаю масло. В общем, є якийсь странний звук, непонятно який. Тільки коли прогрівся, коли на холодну запустився, то нормально було. Я думаю, може це клапана треба, ті шайбочки, да, там які підрегулювати, може на четвертому, бо якось зі сторони четвертого циліндра він з цієї сторони. Якийсь непонятний звук. Не засняв вам. В общем, треба звертатись до механіка. Надо йти, хай дивиться. Не хотілося, звісно, но прийдеться. Значить, появився посторонній звук в моторі. Тут у мене є в селі механік по мотоциклам. Сьогодні рано я його сюди затолкав. А зараз йду, спитаюся, що за причина. È bellissimo questo qua.
Ti piacciono queste moto qui? Sono, come dire, custom, no? Come si dice, eh?
Sì, sì, sì.
Custom.
Значить, новини погані. Четвертий циліндр помер. Як помер? Помер із-за того, що туди олива, масло не поступало.
Було масло дуже старе, як ви бачили. Чорне, чорне, не знаю, коли його міняли. Я замінив на нове. Але вже той ефект, який появився від того масла, і плюс там було два літри, а повинно два п'ятсот, два вісімсот, майже три літри. І він каже, механік, що, напевно, старе масло, яке там було, напевно, щось, якийсь кусочок. Бо коли старе, коли масло дуже старе, там появляється, не знаю, як перевести на українську. Бувають комки утворюються від старого масла, і воно попало через клапан, циліндр, і почало там його дерти. І забило навіть сам проход того масла в послідній четвертий циліндр, і в результаті мотор міняти. Мотор міняти із-за того, що проблема з маслом була. Той власник перший, який мав цей мотоцикл, не додивився за ним. Пізніше прийду, заберу мотоцикл. Зараз поїду додому, по обіду машину ставлю, заберу, потім прийду мотоцикл. І поки не знаю, що з ним далі робити.
Tutto bene?
Sì, sì. Нормально. От і приїхали додому. Розгрузка. Abbass- abbassiamo? Sì. Ecco. Ancora, Giorgia? Ancora? Ah, devo fare...
Еколо. A posto. Розгружаю. Значить, ми вже вдома, був механіка. Буду готувати тут місце. Ось це все треба кудись мені вбрати. І посередині поставити мотоцикл, щоб можна було підходити до нього з різних сторін. А то це буде надовго. Це не на день, не на два, не на тиждень. Навіть, напевно, і не на місяць. Тому що ось цей послідній циліндр попрацював без мастила, четвертий циліндр. І все. І амен. Попередній власник не додивився за мотоциклом, мені віддав. Без грошей, без нічого якби подарував. Мені тільки переоформлення обійшлось заплатити. І я думав, поміняю цепочку, бо всі були признаки, що от на п'ятдесяти тисячах пробігу в цих файзерах <clears throat> починає гриміти цеп. Я поміняв цеп, натяжитель, галоші, масло, масляний фільтр. І все. Завів його, і він почав гриміти. Завів його до... Тут в селі є механік по мотоциклам, іменно по мотоциклам. Бачили, да, який в нього дьявол стоїть. Кастомний. І він каже, що ось так, так і так, що масло не пішло на четвертий циліндр. Може бути, тут і мас-, насос масляний пішов, не знаю. Не знаю. Які в мене в подальшому на нього плани, це вже ви побачите в наступному відео. А на сьогодні я закінчую. Кому було цікаво, пишіть свої коментарі. Може, у вас є такий мотоцикл, чи був такий мотоцикл, і якраз, може, можливо, був і такий случай. Може, якимось, якоюсь порадою мені в коментарях напишете, що потрібно робити. Ну, я ще подумаю, подивлюся, полазю, що коштує інший мотор, чи є інші мотори, чи може є якісь роз-, розвалені такі мотоцикли, але мотори живі. Що воно коштує, буду думати і вже в наступному відео вам вже скажу, чи буду я його ремонтувати, там, де я вам в сараї показав підготовити місце, щоб його розбирати, чи я його просто здам на утіль в Італії. Тому що його либо треба буде робити в Італії, либо здати на утіль. По тій причині, що якщо він отак мертвим грузом стоїть, мені кожен рік за нього за дороги треба платити сто шістдесят євро в рік за дороги тільки. Страховки немає, техосмотру немає, це не потрібно, бо він не їздить, в сараї стоїть. Но дороги треба платити.
І неробочий мотоцикл, і дороги платити. І так два роки він вже простояв. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А в наступному відео я вже вам скажу, чи знайшов я другий мотор, чи що я буду робити з даним мотоциклом. Yamaha F Z шість, дві тисячі п'ятий рік, дев'яносто вісім лошадок з несправним четвертим циліндром. Попробувати завести, показати вам, а то я, ну, то я навіть вам не показав, як він працює. Але я пробував вже заводити, ні? Він не йде, не виходить показати. Ну зараз заведу. Зараз заведу, вам покажу. Красавець, ні? Ну, гарний, гарний. Ну, резина нова тут стоїть. Що спереді, що ззаді. Диски тормозні. Ланцюг на колесо теж. Якби машина хороша. Хороша та не хороша. Давайте попробуємо. Ого, аж пчихнув щось. Не, бачите, вже, вже навіть заводитись не хоче, залило, напевно, бензином. Тут у мене ще є таке захисний, якби, козирьок. Затонований. Ну, заводський він такий темнуватий. Сюди він ось прикручується. Тут зеркала хромові, гарні. Ну, на жаль, на жаль, поки кататись не буду. Буду думати, що робити далі.